Всім привіт! Мене звуть Тетяна і ви на каналі Моє Хобі. Сьогодні хочу показати вам невеличку розпаковочку рослинок, які я придбала у жовтні місяці, і сьогодні вже час їх висадити. Але спочатку покажу вам ось таку красу. У мене заквіт шафранчик. Тось квіток більше, але вже у нас був дощик і їх повалило. Але все одно радує. Ну, почнемо роздивлятися, що ж таке я назамовляла і накупляла. Ось такий крокус ботанічний Gypsy Girl я купила у Велмарті. <clears throat> Також мені прийшла ось така коробочка краси. Це цибулькові нарциси, які я замовляла на Фейсбуці, в дівчинки на Фейсбуці. Оце ось Golden Harvest. Відкривати не хочу, вже буду все перед посадкою відкривати. Я трошки дивилася. Slim Winsman, Stoic, Orange Sunset, Каліфорнія, Мілан, Flower Record, Ice Folies. Так, і подарунок це Ice King. І у подарунок Ріддевон. <clears throat> Так, також вчора придбала в нас на базарі ось такі хризантемки, три штучки невеличкі, по 30 гривень кущик, але на розмноження геть навіть добре. Покажу вам ще скарби, які прийшли до мене з Флоріума. Це таке невеличке таке замовлення зробила. Отримувала Укрпошту, так як на Укрпошту безкоштовна доставка. Заказала тюльпан Престанс. Так, осінньо-квітучий крокус Конкуерор. У мене є крокус Артабір, зараз квітує, вставлю вам, як він зараз квітує. А це, ну, схожий колір, але трошки інша квіточка.
Подивіться, як гарно квітує Артабір.
Замовила також нарцис Gold Сеція і <clears throat> тюльпан Сільвестріс.
Шикарний.
Ну, ось така ще маленька, зараз іду висаджувати. Маленька ще така покупочка.